Вас вітає канал Агромеханіка, і сьогодні ми з вами поглянемо на ось такий чудовий мотоблок Forte вісімдесят джі три у синьому кольорі. Давайте дізнаємося, для кого він підійде і які він має якості. Одразу помітно, конструкція класична, але масивна, без надлишків. Зручна рукоять, металева рама, колеса восьмидюймового діаметра – усе говорить про практичність. В комплекті також іде фреза, робоча площа якої становить вісімдесят сантиметрів. Вона встановлюється замість колес. Колеса з глибоким протектором, тож на ґрунті тримаються впевнено. Коробка передач класична для середнього сегменту. Три вперед і одна назад. Перемикання чітке, важелі зручно розташовані під рукою. Також варто зазначити, що ручки тут доволі комфортної висоти. Це свідчить про те, що будь-якому оператору буде зручно працювати з даним мотоблоком. Також варто зазначити, що тут доволі акуратно розташовані розводи тросів. Бак розташований високо, заправляти буде легко і паливо не потрапляє на гарячі точки на цьому мотоблоці. Серцем мотоблока є перевірений бензиновий двигун на один циліндр. Система охолодження тут повітряна. Витрата палива тут доволі невелика, тож на одному баку він може відпрацювати кілька годин. Сам корпус пофарбовано порошковою емаллю, що свідчить про те, що він добре захищений від іржі та може зберігатися навіть на відкритому повітрі. Forte вісімдесят джі три виконаний для універсальних робіт. Робота на землі, підгортання, також перевезення певних вантажів. Його маса дев'яносто кілограмів. Цього достатньо для того, щоб не плигати на землі, але із ним може впоратися одна людина. Як бачите, за габаритами він не дуже великий, тому його можна спокійно зберігати десь в гаражі або в сараї. Forte вісімдесят джі три – це класичний приклад мотоблоку, який підходить для господарств середнього розміру. Простий, надійний і невибагливий – все, що потрібно для щоденних робіт. Якщо шукаєте техніку для господарства або городу, варто звернути увагу на цей мотоблок. Дякую, що були з нами. Це був канал Агромеханіка. Напишіть в коментарях, яку техніку ви хотіли б побачити далі. Обов'язково підписуйтесь і ставте лайк.